Всім привіт! Зустріч Адесаньї та Перейри в аеропорту. Омейлі відправить спати Стерлінга, слова його тренера. Дана Уайт розповів, чим цікавий поєдинок Конора та Чендлера. Ізраїль та Перейра зустрілися в аеропорту. Адесанья та Перейра зняли цей момент на відео та виклали в соцмережі. В ньому вони привіталися один з одним і стукнули кулаками в знак поваги. Мені приємно бачити такі взаємовідносини і таку повагу після бою. Особливо не очікував такого від Перейри. А ми йдемо далі. Колишній чемпіон Даніель Корм'є висловився за поєдинок Махачева та Волкановський, який пройшов уже доволі давно. Але, як бачимо, питання ще виникають. Цитую його слова. Волкановський доказав, чому він являється одним із кращих бійців світу pound for pound. Даже після цього бою люди залишили його на першому місці. Але не треба помилятися в тому, що ми бачили. А бачили ми перемогу Махачева. Він виграв. В бою, де один із хлопців є великим фаворитом, дії його суперника сильно кидаються в очі. Але Махачев переміг. І він доказав, що може конкурувати з Волкановським і в стійці. Підсумую, що в принципі, хоча я і не фанат Махачева, тут я згідний з Корм'є. Махачев на тоненького, але забрав поєдинок. Але кінцівка була для нього дуже поганою, вона залишила багато запитань, які, як бачимо, виникають і досі. Я би, звичайно, хотів подивитися реванш. Тренер Омелі сказав, що Шон зміг потрясти Петра Яна, а Стерлінга він відправить спати. У Шона чудова реакція, якщо допустиш помилку в ударці, то Омелі нею скористається. Подивіться на Петра, він був обережний, високо держав руки і захищався, але Шон все одно знайшов його підборіддя і потряс його. Стерлінга, я думаю, він покалічить і відправить поспати. Я нічого не маю проти Омелі, він дуже цікавий боєць, а також особистість, але мені здається, той бій з Яном він програв. Але маємо те, що маємо. І до речі, я читав коментар, який доволі цікаво описує цю ситуацію в їх дивізіоні. Цитую: «Ян тим коліном відправив нас у самі темні часи бантамвейту». Ось такий коментар. І мені здається, цей коментар доволі точно описує теперішню картину. Але наразі Стерлінг доказує, що можливо то була й не випадковість. А ще Омейлі показав у соцмережах, як правильно стріляти.
Clear. Yeah. Open fire. Open fire.
Ось чому його продвигають так активно, він цікавий, це реально смішно. Стерлінг вважає, що люди недооцінюють Омейлі, цитую: «Це буде чудовий поєдинок, але я вважаю себе більш майстеровитим. Не можу дочекатися моменту, коли докажу, що навіть з таким небезпечним ударником, як він, козир боротьби буде мати ключове значення. Особливо, коли у вас є добре розуміння того, що буде робити суперник, хороша форма і віра в свою перемогу. Це буде непросто, але цей бій стане четвертим захистом титулу для мене». Коментатор UFC Джон Анік висказався про ситуацію у важкій вазі. Джон Джонс являється чемпіоном у важкій вазі. Ідеальний варіант в багатьох моментах, але не ідеальний в багатьох інших. Сергій Павлович, скоріш за все, бився би кожні 3 місяці. Розумієте, про що я?
Тут я з ним, в принципі, згідний, адже зараз дуже багато чемпіонів, які б'ються один раз в рік. І, на мою думку, для нас, глядачів, це великий мінус. Ну а Павлович поки що не знає, хто його наступний суперник. По поводу суперника чекаю відповіді від UFC. Як тільки з'явиться інформація, я дам вам знати. Я надіюся, це все ж таки буде Джонс, так як дивитися бій Джонса і Стіпе взагалі не бачу сенсу. Там і так все зрозуміло. Леон Едвардс сказав, що хотів провести бій з Масвідалем і жаліє, що цього так і не сталося. Він каже, цей бій міг відбутися відразу після бою Аскрена і Масвідаля, але по якійсь причині вони цього не захотіли. На UFC 287 ми побачили вік Масвідаля, він був повільним, його хватило лише на один раунд. Бернс був просто краще, Масвідаль втік. Цей бій чекав не лише я, а й фанати. Або Хорхе відмовився, або в UFC вирішили цього не робити. Він просто не на тому рівні, що і я. Мені хотілося побити його, але, на жаль, у мене не буде такого шансу в октагоні. Щось мені здається, що бій Хорхе і Едвардса не відбувся тому, що Хорхе став суперзіркою після того бою з Аскреном, а Едвардс на той час був нікому не потрібний, тому цього бою і не відбулося. Навіщо він зараз Едвардсу? Та напевно тому, що це самі легкі гроші для нього. Там в спину дихає і Шавкат, і Хамзат, і Белал, а Едвардс тим часом думає, як провести бій проти Хорхе, у якого вже 4 поразки підряд. Я просто в шоці. Євлоєв звернувся до Брайса Мітчелла. Ей, ти коли там будеш готовий? Ти казав, що відновлення не займе багато часу. Просто признайся, що ти боїшся мене. Дана Вайт висказався про бій Макгрегора і Чендлера. Все проходить гладко. Так, напруга між ними відчувається, але я можу сказати, що між ними є повага, що значно спрощує процес зйомки. Цей бій дуже цікавий і він продає сам себе. В принципі, тут і так понятно, що всі будуть дивитися цей бій, абсолютно всі. Конор завжди притягує до себе увагу. Такі були новини. Дякую всім, що виділили час і подивилися цей випуск. Побачимось.